Знову цидулочка. Е, питання, класне питання, ну взагалі супер. Я його <laughs> знову поши-, розширю. Чи можливо знайти рідну душу, чи тільки по кармі? Розумієте? Давайте спочатку дамо відповідь, що таке рідна душа. Нема цієї відповіді. Ще є така катастрофа, як близнецові пламена. Я скажу російською, щоб воно дурніше виглядало. Це взагалі така ідіотична парадігма, я зараз на неї трошки відволікусь. Ну, щоб ви розуміли, що е, близнецові пламена у Всесвіті зустрічаються рідше, чим чорна діра. І зустріч близнецових племен має бути, ну, е, створено Всесвітом для його еволюції і санкціоновано і благословенно е, всіми е, подіями в локальному всесвіті, де зустрічаються ці двоє. Тому давайте на, на довгий час, і взагалі це таке теоретична дефініція е, близнецової пламена. Тому давайте це взагалі не будемо рухати. А от ем, рідні душі, що то є? Ви знаєте, я ну, так е, собі вирішив відчути, що, що таке рідна душа. Зрозуміло, що ми зустрічаємось з вами один з одним очима, і де-інде ми людину кажемо, я таке враження, що я тебе знаю тисячі років. Може і так. Чи треба бігти і відразу створювати пару з цією людиною? По-перше, це може бути жінка і жінка, чоловік і чоловік. І відчуття того, що ви знаєте один одного багато тисяч років, може таке бути. Ну, давайте задамо таке питання, навіщо ми створюємо пару? І як ми розвиваємось в пару? Для еволюції. Пара рухається, ось там хлопчик, ось дівчинка, хтось рухається вверх, хтось за ним, або навпаки, або хтось вниз і за ним, або в ідеалі вони рухаються разом. Для цього не обов'язково бути спорідненою душою, для того, щоб бути щасливим. Я собі зрозумів таке, відчув. Можливо, я не правий, я вас запрошую для обговорення цієї думки. Дуже класне, насправді, питання про рідні душі. Я думаю, що це душі, яким несуть потенціал карми зі знаком плюс. Ми, більшість з нас зіштовхується з людьми, з якими у нас є мінусова карма. А це вам повезло. Ви зустріли в житті людину з кармою плюс.
І тоді, можливо, це можна називати рідна душа. Бо що таке рідна душа? Одномоментно Всесвіт подарував, народив, створив, як хочете, мільярди і більше душ. Нема старшої душі, меншої. Є душа з більшим досвідом в конкретній локальній, в конкретному локальному всесвіті і з меншим досвідом. І таких ми називаємо молода душа. Але це не досить коректно. Дуже багато, бачите, як вийшло різних таких питаннячок, але зосередимось на рідній душі. Що ви думаєте про це?